19 червня, ой, боже мій господи, 19 серпня 2024 року. Друга виборка перцю, солодкого перцю гібриду Салана селекції Саката, японського виробника насіння. Перець, я не знаю, якого це типу, ну, <clears throat> це проміжний тип, трьохкамерний, мабуть, куб, але в забарвленні не червоному, а в забарвленні, будемо говорити так, в забарвленні білозірки, да? От, який переходить у червоний. На сьогоднішній момент у нас виходить друга повна виборка. Загруженість, ну, можемо оцінити ось по ящиках, можемо навіть порахувати. В кожному ящику близько там 14 кілограмів. Хто не, ось я думаю, що десь ну, тут переді мною метрів 90 ряду. Можна взяти там, порахувати безпосередню урожайність. Далі я дивлюся, що у нас залишається закладка. Якщо буде тепла осінь, то я думаю, ми дві виборки ще зможемо при інтенсивному кормлінні провести. Перець непоганий, дуже непоганий. Плод достатньо плотний, урожайний, привабливий. Гарно йде на ринку. Ціна на нього сьогодні близько на опті близько 25 гривень, плюс-мінус. Хтось продає дорожче, хтось продає дешевше. От. Ну, в принципі, що можна додати? Посадка 1,70 м міжряддя між стрічками, 8 приблизно, десь 7-8 рослин на погонний метр у нас. Відповідно, можна порахувати, яку кількість рослин ми садимо на гектарі і, відповідно, яка може бути урожайність. Ну, можу сказати, що вчора я взяв два відра по 15 літрів і повністю їх заповнив із 8 кущів. Тобто з 4 кущів було відро. Ну, звичайно, там я вибрав одні з кращих місць, там, де менше вибирався він. От, але достатньо таки. Далі у нас перець Фьорст. Ну, по Фьорсту, а з цієї сторони перець Феррарі. Ну, по цих перцях ми зробимо окремо огляди. Тому ще раз наголошую, що це у нас середина серпня. Ціна на перець така, гібрид Салана японської селекції. Генеральний дистриб'ютор в Україні компанія Sakura Ukraine. Консультації по телефону 093 456 75 70. Телефонуйте, будемо співпрацювати. Що відносно консалтингу, консультацій по насінню, по І по агротехнологіях, а також по термінах посадки, а також по вирощуванню розсади і так далі. Ну, це у нас зараз ми бачимо так, Феррарі ось підходить до свого завершального етапу у дозріванні. Гарного дня, заробляйте, мирного неба над головою.